Так, про віру. Треба негайно <laughs> записати усвідомлення. Що я бачу? Як я бачу зараз усе це? Ми сприймаємо те, що ми можемо в себе вмістити. Тобто ми володіємо, в нас є <clears throat> якийсь світогляд, світосприйняття, і ми називаємо це нашим знанням. Ми це знаємо, ми так сприймаємо, тому що ми знаємо. І ми знаємо, тому що ми так сприймаємо. І це такий бульбашка, така сфера даних, бульбашка нашої реальності. Але це ж обмежена історія, правда ж? Будь-яка бульбашка, вона в чомусь знаходиться, за її межами ще є щось. Ми ж знаємо, що чим більше ми знаємо, тим більше ми не знаємо і все таке. Тобто, <clears throat> щоб вийти за межі цього обмеження, щоб розширити, так би мовити, свою свідомість, щоб вмістити більше самого себе в себе, є таке поняття, як віра. Поняття я так назвав умовно, <laughs> зрозуміло. Тобто, коли ми віримо в щось, ми допускаємо в своїй свідомості, в свою реальність щось те, чого ми ще начебто не знаємо. Але ми вже щось нащупали, ми ще не переконані, можливо, в цьому, але ми вже хочемо в це вірити. От віра і бажання в це вірити, воно дуже тотожне. Взагалі віра – це теж багатогранний, якби такий пиріг, багатошаровий. Однак віра дозволяє вийти за межі обмеженого світосприйняття, так би мовити, розширити свою свідомість, щоб вмістити в себе щось більше. Що більше? Те, у що ми віримо. <laughs> Ну і там же ж багато супутніх же буде прилагаючихся. І ми, утримуючи в собі цю віру, віра допомагає нам утримувати розширений цей стан свідомості. І те, у що ми віримо, те настільки ми можемо, ну, скажімо, настільки широка наша свідомість, настільки ми можемо допустити в своїй реальності щось, і взагалі бути таким. Тому що об'єм, широта світогляду нашої свідомості і характеризує нас самих, хто ми є. Віра нам дозволяє утримувати розширений горизонт, і в якийсь момент те, у що ми віримо, еволюційно, наприклад, воно стає просто знанням. Тобто на якомусь етапі ми в це віримо, А потім воно вже стає проявлене, і то проявлене, тому що ми в це віримо, допускаємо це, і воно проявляється без варіантів. І коли воно стає вже настільки звичним і буденним, умовно, ну, це просто наше знання, це просто стає нашою реальністю. Тобто віра як механіка виконує цю функцію проявлення того, у що ми віримо. Це не обов'язково про якусь матерію. Матерія буде лише відображати і дзеркалити те, у що ми віримо. І от, до речі, релігійний аспект віри. Про що це він? Ну, от, релігія як те, що було релігією, чи те, що, ну, скажу так, те, що я сприймаю як релігію. Я її сприймаю як такий етап перехідний, щоб розширити свідомість, розширити своє сприйняття. Як релігія каже, наблизити себе до Бога, я б сказав би навіть проявити Бога через себе. Ну ось в релігійному контексті це так. І що воно дає? Воно дає якби усвідомлення, от релігійне сприйняття, релігійна віра дає можливість не зациклюватися в цій, якби, своїй ментальній коробочці, в своїх цих гратах ума, у клітці ума, вийти з клітки ума. І це дуже потужна історія. Але якщо абстрагуватися від релігійного контексту, ну це через ум я намагаюся пояснити, якщо абстрагуватися від релігійного контексту, то це взагалі така, ну і в релігійному сенсі, і те, що я хочу сказати, це така всеохоплююча <clears throat> концепція. Це все концептуалізація. Це, звісно, так, але ж пояснити якось треба. Так, я щось почав про релігійне говорити, я вже це повторююсь, я вже це багато раз сказав, а повторюватись не хочеться. А що нового я хочу сказати? Ну, як мінімум те, що я сприймаю релігійний прояв віри і взагалі всі ці релігійні якби прояви, зараз вони в мене включені в мою концепцію світосприйняття, сприйняття себе органічно, вони не конфліктують. Тобто раніше я дуже сторонився релігійного світосприйняття, як опіум для народу, типу, і все таке. Ну, таке виховання, такий мій шлях, як і багатьох моїх, як то кажуть, соотечественників.
Тепер я цього вже якби так не сприймаю, і мене попустило від цього. Я вже цього не боюсь, якби занурюватись в ці релігійні питання. Я просто бачу їх як частину, прояв, етап, сходинку. І ось те, що я зараз вловив так ще глибше, ширше, про віру як механіку розширення свідомості і світосприйняття, і можливість проявлення себе ширше через віру. <clears throat> Саме усвідомлення себе і проявлення себе через віру, розширення себе через віру. Ну, як ще це так назвати? Так танцюю словами, а воно відчувається глибше. Ну, якось так. Я думаю, кожному відгукнеться по-своєму. Однак дуже-дуже-дуже цікаво прояснилося. Що ще хотілося б? Про віру, можливо, про довіру ще щось. Довіра. Ну, це довіра, це про страх. Страх же ж забороняє, ну, утримує нас і від віри, і від довіри. Однак довіра, коли є сила внутрішня, ти вже, або ти вже просто так, скажімо так, так стало нецікаво те, що ти вже раніше проживав, тобі хочеться щось нащупати і доводиться пройти через страх. І тут допомагає довіра, сила довіри. Це величезна сила, яка допомагає довіритись. А довіритись чому? Ти довіряєш, вона допомагає довіритись тому, у що ти віриш. Чи навіть на цьому етапі, у що ти хочеш вірити. Тому що це ще не знання, як для тебе. Ти тільки допускаєш, пробуєш, щупаєш, типу, а може в це повірити, а може це є реальність. Тобто, у що повірити, це, по суті, як сконструювати свій світ. Який світ я можу осягнути? А ти можеш осягнути той світ, який ти можеш у свідомості своїй сконструювати. І це залежить від широти твого сприйняття свідомості. Тобто це все про те саме. Я знову по цьому кругу ходжу. Тому що це частина одного. Цей круг, про який я сказав, це не про зациклення, хоча в якомусь сенсі може і зациклення, <laughs> але це про ціле, про коло. Тобто я кажу про одне і виходжу на інше, кажу про інше, знову виходжу на те, тому що воно вже грає якби гармонійно цілим. І це так і відчувається, як частини цілого. Все є прояви цілого.
Сьогодні такий якийсь день цікавий, воно так все укладається, гармонізується у свідомості, все стає якось те зрозуміло, те зрозуміло, ось те і те. Ну, звісно, за цим зрозуміло, стає зрозуміло, що там ще нове відкривається, те, що не зрозуміло. <laughs> Це от про те, що чим більше ми знаємо, тим більше ми не знаємо, тому що, по суті, як свідомість оця божественна, вона нескінченна для нас. Ми начебто розширюємо свою свідомість, ширше сприймаємо, нам щось більше <clears throat> усвідомлення йде. І ми розуміємо, що <clears throat> за цим кожним більше, за цією кожною частинкою, вона не стільки нас як наповнює, хоча й наповнює також, а вона ще більше відкриває тебе до невідомого. Це про відкритість, до речі, да, про відкритість до невідомого. А тут уже страхи можуть включитися, і вони таки включаються. Тому що включаються всі <laughs> програми, вони ті, що в нас є, і страхи, і все інше, вони працюють. Вони <laughs> всі працюють, тому що такі ми. Ми так себе сконструювали, ми зайшли в ці програми, ми втілилися в ці програми, проживаємо їх. А програми це що? Це суть вібрації енергії, це конструкти. Конструкти, які генерують вібрації. От кожна програма, кожен страх, ну, не обов'язково про щось таке, про страх, будь-яка програма наша, там, навіть любов <clears throat> до ближнього, от така земна любов, хай буде про щось позитивне. Це програма, яка, це такий конструкт, який генерує певну вібрацію. Як генератор, от як технічний пристрій може генерувати будь-які частоти. Як інструмент, краще так. Як музичний інструмент, кожен сконструйований так, що генерує певну вібрацію. І цей музичний інструмент – це, по суті, програма. Він сконструйований. Це конструкт. Музичний інструмент – це конструкт, який генерує певну вібрацію. І оце в нас просто повно цих конструктів. І вони ті волають, ті шепочуть, тих не чути, ті в разнобой <laughs> можуть грати, а ті раптом, ох, зрезонувало щось, і щось таке благосне заграло, бо тому що ти попав в якісь такі благосні програми собі запустив у свідомості. І вони, от саме цікаве, що вони є. От хто думає, що там все вже взагалі втрачає сенс, що все погано, чи все взагалі жахливо, чи ще щось. Ну, то це такі конструкти. <laughs> В такі конструкти людина зайшла.
Ну, свідомості своїй. Вона так сприймає світ, воно наче їй все видається логічно, і воно є логічно. Вона логічно зайшла, але вона зайшла за цим своїм вибором. Вона думає, та ну нема, який вибір, це так світ влаштований. І так також. Світ так влаштований, що ти заходиш і активуєш ті конструкти, ті вібрації, на які звертаєш увагу, які тобі хочеться дослідити. А, звісно, мотиватором може бути не тільки цікавість, а ще й страх, біль і так далі, але це все мотиватори. А от мотиватори ми можемо обирати. Який мотиватор обрати? Якщо обрати не біль, не страх, а ще щось більш таке цікавіше або благосніше, радісніше, радість та ж сама. Просто розвертаєш свою свідомість в сторону радості і шукаєш навколо, а де ж тут радість? Де ж тут радість? І ти її знайдеш, якщо захочеш. Завжди. Завжди знайдеш. Тому що все є завжди. У нас є все. Цей світ ми самі сконструювали для себе, щоб прожити те, що ми хочемо. А що ми хочемо, отут собі задай в цей момент питання, а що ти хочеш? Хочеш далі занурюватись в те, в що ти занурюєшся? Та, будь ласка, ти це <laughs> обираєш. І я тут зовсім не кажу, що це погано, що хтось там занурюється в якийсь треш, болото там, в грязь. Це людина обирає для себе. Обирає це пізнати. Це треба чітко усвідомлювати. Тут без варіантів. Воно з якогось рівня свідомості кажеться, що ти мелеш, типу, це таке життя. Так, таке несправедливе і так далі. Це рівень свідомості. А от рівень рамки свідомості. От вийти за ці рамки дозволяє віра. Віра як не в релігійному контексті, не суто в релігійному контексті, а як механіка. Віра в те, що ти хочеш. Ти спочатку обираєш, що ти хочеш, потім починаєш це щупати, починаєш на це сподіватися, потім вірити, і через довіру ти приходиш до того. І, по суті, якби перезбираєш своє життя так, як ти хочеш. Але тут без прийняття і без всього того, без прощення, каяття, воно тебе старе не відпустить. <laughs> Тут якби є ключі. Щоб вийти із того, вийти з цих клітки, потрібно відпустити, відкрити ці замки. А відкрити їх чи відпустити інакше, це ключі, оці всі ключі. Самий головний ключ – це любов. Полюби всіх, і всі тебе відпустять. Точніше, насправді, ти всіх відпустиш.
Відпустиш не в сенсі, типу, закинеш далеко-далеко, щоб не чути і не бачити, а відпустиш в сенсі дасиш їм проживати все, що вони хочуть, в любові. Вони хочуть так жити, будь ласка. А от ти в любові, ти вже перестаєш бути залежним від цього, не залипаєш на цьому. Ці всі програми не діють. Любов, вона, оця безумовна любов, тут більше про безумовну любов, але це ще питання, як ще любов, можна про любов розказувати дуже багато. Тому що все, по суті, реалізовано, всі ці форми, конструкти, програми, інструменти музичні і самі вібрації, вони є в своєму першоджерелі безумовні, безумовна чиста вібрація, ідеальна гармонія, безумовна любов, так я її називаю. І вже потім через всі ці інструменти, конструкти, воно вже вібрує різними діапазонами. Але вони всі всередині цієї ідеальної гармонії, ідеальної гармоніки, ідеальної цієї, як же ж сказати, ну, коротше. І що ще один момент хотілося зараз зафіксувати, що щоб відчути, прожити оцю якусь окрему гармоніку із цієї спектру, який вміщається в цій ідеальній, в цій безумовній, людина якраз і проживає ці всі окремо інструменти, окремі стани, окремі вібрації в розділенні. Людина якби відділяється від своєї суті божественної чи вищої, як хто назве, відділяється, щоб прожити її якби окремо. От окремо прожити оці стани, які ми проживаємо через життя. Тому що в ідеалі ми всі все в собі все це включаємо. Ми самі сформували і себе, і свого друга, і свою подругу, і своїх ворогів, і весь цей світ. Ми якби, ну не ми, а Бог. <laughs> Бог це все сформував, щоб прожити це з кожної точки, з кожного сторони, прожити всю цю взаємодію, всі ці, пограти цими всіми інструментами. І оце, але щоб пограти, щоб відчути це окремо, для цього і потрібне це розділення. І от ми і граємо, всі навколо це граємо, допоки не награємось і кажемо досить. <laughs> Я відпускаю всі ці програми, я вже якби <clears throat> не хочу в це все грати, я повертаюся додому.
Ну і це все теж. Як ми повертаємось додому? Та звісно як. Але за життя це все про вміщення себе в своїй свідомості того, що ми хочемо вмістити. От тут уже кожен обирає для себе, тому що це якраз є його шлях, це якраз є його проживання, що він хоче вмістити в себе, який діапазон себе, який об'єм себе, як ще сказати людською мовою. Тому обираємо. До зустрічі.